Що ви, бусики? Бусики. Бусечки мої, що ти, що? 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 Хороша, хороша, хороша дівчинка. Хороша дівчинка, що ти? Що, що, що? Що таке? Що? А? Що? Давай вже виздоравлюй. Скільки ж ми будемо воювати з тобою, га? Скільки? Хороша дівчинка, хороша. Хто це такий? Хто це такий прийшов? Хто? Хто? А то, а то, а то. Що? Зараз принесу тобі яєчко попробуємо, да? І яблучко принесемо, да? Пацюки мої. Пацюки мої. Пацюки. Що ти там шукаєш? Що ти там шукаєш? Що ти там шукаєш? Що там таке? Друзі, всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості мого каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Знаходжуся в нашої пацієнтки, за яку багато хто з моїх підписників переживає. Ну, в першу чергу треба переживати за людей, за наших хлопців і дівчат і робити можливі і неможливі речі для того, щоб їм допомогти, для тих, хто дають нам можливість жити і працювати. Так що слава Збройним силам України, дякуємо їм, що ми можемо робити навіть таку нелегку справу, яка у нас трапилася з нашою капуською.
Що хочу сказати? Хочу подякувати Сергію Васильовичу Стрілецькому в першу чергу за підтримку, тому що коли ти займаєшся господарством, наче ти і знаєш багато деяких речей, але багато також знаєш нового. І буває інколи в деяких випадках, коли ти хочеш прийняти якесь рішення, для тебе важлива підтримка тієї людини, якій ти довіряєш. Так що Васильович підтримав твою пропозицію. Змінили ми антибіотик. Сьогодні ми прокололи другий раз його вже. Також використав я замість Айніла, я використав Неопрофен. Дякую Ветфактору ЛТД. Замовив я позавчора зранку посилочку, замовив я там амоксицилін, замовив чисте залізо і хотів замовити Айніл, так як у мене він закінчився фактично. Не було Айніла, я взяв Неопрофен. Тобто взяв я два тюбіка, він колиться так само, 3 кубіка на 100 кг. От, і другий день ми його, вчора він прийшов, ми вчора його використали і сьогодні використали. І на даний момент зараз буду міряти температуру у нашої свиноматки. І зранку я міряв, тобто на протязі дня, на протязі цих 6 днів, сьогодні у нас сьомі сутки пішли, температуру міряю, ну, не хочу там сказати багато. Вчора я на ногах з 5 часов ранку і до 10 часов вечора, разів 12 я міряв температуру для того, щоб дивитися, в якому діапазоні вона скакає. Хтось скаже, ти дурак, над цим не заморачуватися, свиня це є кокон для малих поросят, і вибракував, взяв другу, да і все, зробив. Але головна задача це достояти до кінця, і саме легше це вибракувати. Понятно, що там ще хтось писав, що буде, якщо треба дорізати. Ну, по-перше, таку свиню дорізати вже немає сенсу, тому що в ній стільки антибіотиків, що це, ну, за 6 днів це вже просто жахливо. І в цей період кожного препарата є період корекції. Тобто він виводиться з організму, там, як воно там правильно по-научному називається, сечовою системою там, чи ще по-іншому. Тобто виводиться з організму. Тобто є періоди, які іменно за ці періоди виводиться з організму. Ну, але для цього краще, коли використовується, дати довший термін. І якщо така свинка пропала, ну, вона йде на утилізацію. Тобто раніше там можна було подзвонити. Що там таке?
Що там таке? Можна було подзвонити, є люди, які забирають дорез, ну і буду надіятися, що вони забирають його не для людей, от, забирають за копійки, типа там на собачні питомники, десь там віддають чи продають ну, де собаки там утримуються, або... Що там робиться? А ну тихо! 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 Кусай. Ах, паразити. Я сейчас прийду. Я сейчас прийду і розкажу, хто в домі хазяїн. Понятно чи ні? А ну тихо! О. Але будемо надіятися, ми боремося до кінця. І сьогодні у нас сьомий день. По свиноматки наче встає, воду п'є. Сьогодні ще не їла. І зараз ми повторно поміряємо температуру. Сьогодні перший день, що температура в нас опустилася 39 градусів. По поросятам. Годує чи ні, ми зробимо зараз контрольне зважування. І є у нас ну, там біленька свинка, здоровенька така, і рябий кабанчик. Їх було по 2 кілограми. А ну зараз, друзі, вийду я наведу порядок. Так, трошки понаводив порядки. От. Кинув яєчок пару перепелиним. О, наша капуська їсть перепелині яєчка. Не перемішував я з кормом, бо вчора так пробував, не хотіла. Вчора курячі яйця ми давали. Дякую там мамі Антоніні, що передала. Дядя Вова привіз, Віталік привозив. Так що свинка їсть. Ще й телефон у мене щось сьогодні не зарядився. Так що такі справи. Температура сьогодні за весь період у нас 39 градусів. Ну, риється, риється в кориті. Це вже є добре. Дякую всім, хто мене підтримували. От. О, яєчка з'їла і все, да? От. Більше їсти нічого не хочу. Виділення в нас йдуть білого кольору. Ну, небагато. Нема більше, нема. Принесу зараз тобі курячих, дивися там воно. Ще воно може поритися. Ні, не хочеться. Хочеться тобі іменно яєчок, да? Ну, воно риється. Ну, не хоче комбікорму, іменно хоче чистих яєць. Ну, це вже є добре, що проявляє ситуацію. Ще такі є здогадки, що начебто вона щось таке, наче і за кнурями борохкає до мене, як заходжу, шпихає мене, і коли нажимаю на спинку, то стоїть. Ну, таке буває. Це є норма. Хотів зважити поросят. От, я думаю, що ми зараз це бігеньки зробимо, поки не сів телефон. Так, друзі, ваги поставив на коридорі. Нолики у нас є. Зараз ставлю бігом на паузу, беру двох поросюшок і несу і важимо. Чисто для того, щоб дивитися, набирали вони вагу чи ні за цей період, як вона їх годує. Ну, воно вже ламає клітку.
Так, ну що, випустив я два вепря. От так, трошки збільшимо це все діло. І беремо першого. Я ж кажу, зараз сядуть у нас. Був у нас 2 кіла і маємо 2 400. Тобто вагу набирає. Сіо ти. Сіо. О, вагу набирає. Зараз ще цього біленького зважимо. Не знаю, чи взяв того, чи ні. Ну, але я думаю, що цей. А цей сам заліз. І цього ми маємо, скакають віса 2400, 2200. Тобто, що ми можемо зробити висновки? Поросятка наші їдять, значить, мамка їх годує. Ну, вже сьогодні активніша. Зараз перемірюю температуру і, можливо, ввечері зніму ще спостереження, які у мене відбулися за ці сутки. Так що, друзі, на цьому буде все. На цьому буду завершувати відео. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Хто тримає домашнє господарство, гарних приростів і мінімум падіжа. Усім пока, пока, пока.